Перший тримач – класична модель з найпростішою конструкцією. Він найдешевший, але при цьому дуже надійний і популярний серед користувачів. Ідеально підходить для швидкого встановлення телефону на штатив. Другий тримач – поворотний і дуже зручний у роботі. Його головна перевага – можливість швидко перемикати горизонтальну або вертикальну зйомку та змінювати кут нахилу під потрібний ракурс. Ідеальний варіант для живих ефірів, відео та фото. Третій тримач – універсальний. Його можна використовувати не лише для смартфона, а й для планшета. Він ідеальний для найбільших телефонів або коли потрібно чергувати зйомку між смартфоном і планшетом. Надійна фіксація та широкий діапазон регулювання. Четвертий – максимально стабільний. Є можливість встановлення на трубу штатива, стійки мікрофона, керма велосипеда чи мотоцикла з відповідним діаметром 15-40 мм, гарантуючи абсолютну безпеку смартфона. Переглянь усі моделі тримачів в магазині з найкращими цінами. Обирай якісний інструмент для зйомки та створюй класний контент.